Уявлення про мільярдерів, які постійно п'ють коктейлі на яхті, не має нічого спільного з життям. Насправді, найбагатші люди віддані рутинним ритуалам. Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі люди завжди встигають більше? Секрет може полягати в їхніх ранкових ритуалах. Правильні ранкові ритуали можуть значно підвищити вашу продуктивність і настрій на весь день, а також допоможуть вам почати день правильно. Кожен успішний день починається з добре спланованого ранку. Рутина номер 1. Встановіть чіткий час для пробудження. Графік сну допомагає налаштувати ваш біологічний годинник і суттєво покращує продуктивність, коли ви прокидаєтесь в один і той самий час. Ваш організм налаштовується на певний ритм, що сприяє кращій якості сну, більш швидкому пробудженню та підвищенню рівня енергії протягом дня. Регулярність у сні допомагає стабілізувати циркадні ритми, що відповідають регуляції багатьох фізіологічних процесів. Циркадні ритми керують вашим внутрішнім годинником, впливаючи на рівень гормонів, температуру тіла, метаболізм. Встановлення чіткого часу пробудження дозволяє зменшити ранкову втому, підвищити якість мислення і готовність до виконання завдань. Рутина номер 2. Практикуйте ранкову руханку. Ранкова руханка – це ефективний спосіб підготувати тіло до активного дня, зняти ранкову скутість і підвищити рівень енергії. Навіть 5 хвилин допоможе покращити кровообіг, збільшити гнучкість та покращити самопочуття. Під час сну наші м'язи перебувають у розслабленому стані, що може призвести до певної скутості зранку. Руханка допоможе розбудити м'язи, активувати кровообіг та підготувати тіло до активності протягом дня. Це також сприяє зниженню стресу, покращує поставу і може допомогти зменшити напругу в таких проблемних зонах, як шия, плечі та спина. Рутина номер 3. Приділяйте 10 хвилин усвідомленості. Початок дня з медитації допомагає заспокоїти розум, зменшити рівень стресу і налаштуватися на позитивну хвилю. Медитація також сприяє розвитку емоційної стійкості, що дозволяє легше справлятися з викликами дня. Крім того, медитація покращує пам'ять та здатність зосереджуватись.